Хоче?
В кінці.
Так. Записується, записується. Що записується? Туди, отак тут. Тут.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо всюди, звістку радісну несемо.
Що цієї ночі зоря засіяла.
Шлях до стаєнки нам показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син народився нині.
Божий син народився нині.
Муа-ха-ха-ха! Дурна то є забава, немає Бога, тільки зваба, тільки мистецький каламбур. Сюди, хочеш, я кращий кредитор. Заставу хочу не валюту грошенят, а душу, мацюпусіньку віддати. Неї вам і пиво, і ковбаси, і дівку, і грошей хоч бочку квасить. Тільки сюди її маленьку, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі нечиста сило, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього, тут немає більше злого, бо продивна новина, діва сина породила.
Наче небо отверзло уста, і божественний спів з нього злинув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Тиха ніч, свята ніч, ясність п'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, як зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Свята ніч настає, гей, зітри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас.
Цілий світ любов'ю спас. Вітаймо нам, вітаймо святе дитя. Тиха ніч, свята ніч.
Мир вам, люди!
Ми з далеких доріг чужоземних сторін
залишили палати.
І царя йдем вітати із дарами оцими для святої дитини.
Guten Morgen, я до вас. Бачу самий добрий час. Ай вай вай, тут скільки люду, будуть торги, много цуду. Може куплю, може оторгую, а що треба, я продам, бо я маю добрий крам.
Ми не, ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, все народився, щоб світ врятувати.
Ой-ой-ой, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять. Ой, панові, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати. Демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
О ні, такого вже не буде, не такий сьогодні люд, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой-ой-ой, що то за крики? Йдіть ліпше десь на музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте. Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку, чи не ліпше в корчму піти, закусить і отпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Ні, козацькі вільні діти більше не хочуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, скрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, з чого мошко має жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі всі падуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі й неба, тут всі ми, царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи так, Мошку?
Так, так, ясніший царю. А я й страшно все сказати, треба, мабуть, мені тікати. Та ні, хочеш злото, лізь до самого болота.
Маєм царю новину, сипни злото, ну.
Ти спочатку новину, а тоді я тобі сипну.
Маєм царю такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що за цар? Що він плете?
Мій царю.
Мій, мій царю, каже ще новина, що породила діва сина.
Месію наче царя.
Месію наче царя світу обіцяного заповіту.
Ха, зуміли розсмішити.
Тепер тут бо комусь не жити.
Зробіть один крок назад всі, добре?
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Але вас там ніхто більше не бачить. О!
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо диво стало.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, <clears throat> я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і Бога Зевс, Зевса величає.
Зевс.
А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатимете сюди, поверніться, вкажете путь, куди йти треба, бо вклонитися йому у мене велика потреба. Я тут цар, володар всього краю, царя дитини я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору без розбору, без пощади, кожен хлопчик до двох літ, хай згине, так зробіть.
Твій наказ як для нас, ми виконуємо цей час.
І дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О! Хтось закликає за мною. Готовий усіх скосить косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Нічого безкарно не пройде і нічого не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилий, махни косою раз і вдруге. Нехай не будуть в світі добрі люди.
О, ні, синку, їх нам не здолати. Тебе я забираю в вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі світ, аж поки долетів сюди. Отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте люба, зостав мене, я жити хочу, усю я тебе озолочу.
А мене?
Від мене злотом не відкупишся ти, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, нам там буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волю порив. Хай згоди і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Хай злобу і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Дивна я новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а в межі бідляті, у пустині, у яскині, а треба всім знати. У пустині, у яскині, а треба всім знати, що то Бога іста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста, на руках тримає, пісеньки співає, всемогучим своїм творцем його називає, всемогучим своїм творцем його називає. Мовить: люляй, сину, ти моя дитино, бо ти собі вибрав мене за матір єдину, бо ти собі вибрав мене за матір єдину. О необійменний, о непостижений, спи ти довго, рости скоро, младенче блаженний, спи ти довго, рости скоро, младенче блаженний. Я тобі надію, сину мій лелію, де сам будеш, мене візьмеш ти, мій добродію, де сам будеш, мене візьмеш ти, мій добродію. Скаже правосуде, де хто з вірних буде, хай зі мною пред тобою стануть усі люди, хай зі мною пред тобою стануть усі люди. Будем тя молити і тебе просити, щоб ти дав нам в твоїм царстві во вік віків жити, щоб ти дав нам в твоїм царстві во вік віків жити.
Я вінчую вас, як жид, хай ся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить, най сідоє молоко від корови, від бико, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, хай буде у вас горілка, як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Досить, жиде, брехати і лахмани пускати, мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати? А хто буде за інтереси доляри давати?
Ну давай, жиде,
Давай, колядуй.
Пішов та я колядувати, ступив я до чужої хати, а там їли, попивали, а мені ніц не давали. Бідний я, бідний я, у п'єцу пироги варили, під п'єцем голубці студили. Я ся ближче присував, по одному витягав, торбу клав, торбу клав, та й мені того було мало, пішов я в комору по сало, та ще сала не дістав, як м'я господар злапав, так м'я справ, так м'я справ.
Все, хватить. Хватить.
хватить.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи.
Я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи.
Спи, Ісусе, спи, голівку склони, ту на рученьки Марії, бач вона тебе леліє, спи, лелійко, спи, серденько, люлі, люлі, спи.
Тут на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє, спи, лелійко, спи, серденько, люлі, люлі, спи. Спи, убогий, спи, рученьки зложи, Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, Спи, серденько, люлі, люлі, спи. Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи.
Спи, трембіте, спи, очка зажури, не питай, що колись буде, що зготовляти хрест люди. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи.
Не питай, що колись буде, що зготовлять хрест люди. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи.
Спи, Ісусе, спи, а серцем твоїм
В ньому спочиваю, тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи. Дай при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи.
Ми на цьому праві люди коляду кінцем. Щастя долі цьому дому від усі бажаєм.
Христос ся рождає!
А нова радість стала, славімо його.
Славімо його.
Славімо.
Будете колядувати? Давайте і.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Христос ся рождає!
Славімо його!
Славімо його!
Ну, молодці!